Міністр оборони України Олексій Резніков, говорячи про втрати в лавах українських захисників, сказав, що втрати ці значно нижчі, ніж у ворога, і зіставив кількість втрат із кількістю загиблих під час трагічного землетрусу в Туреччині. Зазначимо, там кількість жертв сягнула п'ятдесяти тисяч. Про це він заявив в інтерв'ю іспанському виданню. Міністр зазначив, цитуємо, «У нас, звичайно, є жертви, тому що ми на війні, але їхня кількість значно менша за російські. Я не можу назвати вам цифру, але можу вас запевнити, що загальна кількість менша, ніж кількість загиблих унаслідок землетрусу в Туреччині». Резніков зазначив, що все тому, що наше головне завдання – зберегти життя наших солдатів, а Росія ж використовує їх як гарматне м'ясо. Це тактика м'ясорубки, їм все одно, сказав Резніков. Міністр додав, що тільки у Бахмуті щодня Росія втрачає п'ятсот осіб убитими і пораненими. Це по одному батальйону на добу.